Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотово ворогів, вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали, і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули свободі, натомість Беркут лютий їх чекав. І, не знайшовши з ними згоди, майдан у битві запалав. Їх били і жорстко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: «Слава Україні!»